Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на заняття до нас завітала буква Ф. Буква Ф, звук Ф. Це приголосний звук. При звуковому аналізі слова позначається однією рисочкою, якщо він твердий Ф, та двома рисочками, якщо він м'який Ф. На письмі використовуються велика та маленька букви Ф. Велика пишеться на початку речення або на початку власних назв. Такими можуть бути назви країн, як, наприклад, Франція, або імена людей, як, наприклад, Фаїна або Федір. А зараз буква Ф позагадує загадки про слова, які з неї починаються. В нього око є скляне, він мені ним підморгне, і за мить буде готовий мій портрет, ще й кольоровий. Правильно, це фотоапарат. Гей, качки, мерщій сюди. Що за красень у води? Сам рожевий і стрункий. А погляньте, дзьоб який. Ви вже здогадались, що мова йде про фламінго. Намалювати можна нею будинки, хмари і поля, зелену чарівну алею, високі гори і моря. Зачарувати можна нею, така вона чудова й гарна. Ти знаєш, як же звуть цю фею? А звуть її, звичайно, фарба. Б'є вода в усі боки із залізного тюльпана. Поспішаєм залюбки ми до красеня фонтана. Квітка я ніжна, низенька, дрібна. Коли розцвітаю, приходить весна. Мій цвіт фіолетовий, 5 пелюсток, і довго я квітну між інших квіток. Мова йде про весняну квітку фіалку.
Груша, слива, апельсин, ананас з жарких країн. Ці смачні продукти разом звуться фрукти. Пір'я убрання розкішне, золоте, барвисте, пишне, ходить гордо, наче пан. Дивний красень птах фазан. Буква Ф то фантазерка, любить фрукти, феєрверки, і фіалки, і фонтани, і фортецю, і фазана, фарби різнокольорові, фею й факели казкові. Ось така буква у нас сьогодні була на занятті. Буква Ф, звук Ф. Дякую, на все добре.